з вами хочемо поспілкуватися, зокрема, про те, що дванадцятого травня Міжнародний день здоров'я рослин, і цікаво дізнатися про те, що Держпродспоживслужба в Волинській області робить для захисту рослин і в цьому напрямку. І загалом цьогоріч знаємо, що гасло цього дня – здоров'я рослин, безпечна торгівля та цифрові технології. То чи можете розповісти, яким чином саме наша Держспоживслужба в нашій області долучилася і до цього дня, і до захисту рослин?
дванадцятого травня Міжнародною організацією Об'єднаних Націй оголошено Міжнародним днем захисту рослин. Основна мета полягає в підвищенні глобальної обізнаності про те, як захист рослин, захист здоров'я рослин може допомогти припинити голод, зменшити бідність, захистити довкілля та сприяти економічному розвитку. Від рослин залежить і наше здоров'я, і здоров'я нашої планети. Рослини становлять вісімдесят відсотків їжі, яку ми їмо, і виробляють дев'яносто вісім відсотків кисню, яким ми дихаємо. Шкідники та хвороби, які поширені в нас, можуть спричинити втрату до сорока відсотків світових продовольчих культур та збитки від торгівлі в обороті сільськогосподарської продукції. Найважливішою складовою частиною продовольчої безпеки є фітосанітарна безпека. Вона спрямована на захист територій від ризиків, пов'язаних з проникненням, е, пов'язаних з проникненням е, різних шкідливих та карантинних організмів та акліматизацією карантинних організмів, а також захист рослин від поширених шкідників, хвороб та бур'янів. Міжнародні подорожі, які збільшилися за останнє десятиліття, дозволяють шкідникам і хворобам швидко проникати в нашу країну та поширюватися по світу, завдаючи величезної шкоди довкіллю.
Пані Ірино, то скажіть, будь ласка, в цьому напрямку, як часто, зокрема, вашій службі вдається виявити тих чи інших шкідників, зокрема, на кордоні, на митниці, і не допустити завезення їх до нашої держави і поширення тих чи інших шкідників вже на нашій території?
Держпродспоживслужба, а саме управління фітосанітарної безпеки, здійснює державний контроль, державний фітосанітарний контроль за рослинами та продуктами рослинного походження, які заїжджають на територію нашої країни. На протязі цього, лише цього року, протягом першого кварталу, було двічі виявлено карантинний організм при імпорті е, зрізів квітів і Надано суб'єкту господарювання розпорядження щодо проведення фумігації даних об'єктів регулювання, що було здійснено, проведена повторна фітосанітарна експертиза. Таким чином, даний карантинний організм з, дан... з партії, з цієї партії вантажу не проник на території нашої області. А взагалі на території нашої області запроваджені карантинні режими по семи карантинних організмах. І ми бачимо поширення даних організмів в деяких, в деяких організмах є локалізація, є поступова ліквідація даних карантинних вогнищ.
А чи можете детальніше розповісти, що це за карантинні організми, де вони, в яких, можливо, громадах поширені, наскільки вони поширені, і чи становить, наприклад, їхня наявність на цих територіях загрозу іншим територіям?
Ну, сам найпоширеніший карантинний організм нашої області – це американський білий метелик. До речі, почався літ даного карантинного організму. Ми спостерігаємо, державні фітосанітарні інспектори фіксують літ. Метелик веде нічний прихований спосіб життя, тому його виявити надзвичайно важко. Ми застосовуємо феромонові пастки для відслідковування його поширення по, по нових територіях, щоб відслідкувати біологію розвитку в даний, в даний момент. Запроваджені карантинні режими в нас на площі понад сорок чотири тисячі гектарів. Ми неодноразово говорили про даний карантинний організм, що лише свідомість людей може допомогти знищити його, адже боротьбу треба здійснювати, коли ми бачимо перші павутинні гнізда, які з'являються на деревах. Розвивається він на, на нашій території в двох поколіннях. Перше покоління ми будемо бачити на початку червня, а саме утворення павутинних гнізд. Друге, зважаючи на аномальні температури цього року, будемо відслідковувати, я так думаю, в серпні місяці. Інший карантинний організм – західний кукурудзяний жук, він поширений на території області на площі понад чотириста гектарів. Це переважно сільськогосподарські підприємства, де вирощувалася кукурудза. Це шкідник, який харчується виключно кукурудзою, тобто здійснювати боротьбу з ним багато легше. Золотиста картопляна нематода, амброзія полинолиста, знайома всім, мені здається, вже по території України і все більше і більше на території нашої області, в зв'язку з тим, що вона надзвичайно плодюча і агресивна рослина, яка захоплює все нові нові території, бактеріальний опік плодовок, рак картоплі і південноамериканська томатна міль. Це такий перелік карантинних організмів, які поширені на території нашої області.
Ну, ось ці останні, вони не, не дуже поширені, та там якісь невеликі території, так?
Незначні, незначні, Незначні площі поширення, наприклад, бактеріальний опік поширений на площі чотирнадцять цілих сім десятих гектари. Ми його постійно щорічно проводимо двічі на рік ревізію даної карант-, даних карантинних ділянок, адже їх там дві. І відслідковуємо, він, він лишається в, в цих карантинних зонах, нових вогнищ ми не виявляємо. Така приблизно ситуація з раком картоплі, з південноамериканською томатною міллю.
А якщо говорити...
Поширення в нас,
Так, так, будь ласка.
перепрошую, поширення в нас щорічно є по американському білому метелику, адже це шкідник, який літає, який надзвичайно плодючий, сприяють наші погодні умови для його розвитку і поширення.
Ви хотіли щось додати?
І, звичайно, він не має природних ворогів, лише люди можуть з ним боротися.
І цікаво, якщо говорити про ось цей американський білий метелик, то як ви боретеся з ним, окрім того, що впроваджуєте карантинні якісь заходи на певних територіях, і як часто люди саме сприяють в тому, аби якимось чином боротися із цим метеликом?
Пані...
Проведення інформаційної роз'яснювальної роботи є основним напрямком нашої діяльності по боротьбі з американським білим метеликом, адже відповідальність за поширення карантинних організмів на приватній території є за власником цієї території, і ніхто не може прийти і боротися на його території, окрім самого власника. Саме тому, проводячи ревізії, моніторингові щорічні обстеження на виявлення нових площ поширення даного карантинного організму, ми проводимо роз'яснювальну роботу, постійні інтерв'ю, статті, робота з людьми в О Т Г, закликати людей не бути байдужими і максимально сприяти знищенню даного карантинного організму. Ну, зважаючи на те, що коли є вже формування личинок в тих павутинних гніздах, його візуально видно. І це, ну, це реально на приватній території здійснювати боротьбу.
Чи завжди розуміють люди важливість боротьби з цим американським білим метеликом, і як часто вони, можливо, допускають Держпродспоживслужбу увійти на приватні території?
Даний карантинний організм має здатність створювати спалахи. І коли ми бачимо утворення спалаху, а саме коли гусінь старших віків, а вона така досить велика розміром, волосата, масово лізе по стінах, по, по дахах, по асфальту, тоді в людей це викликає паніку. І люди, які стикнулися з цим в один рік, наприклад, коли вони за ніч могли, міг даний шкідник знищити повністю городину, на другий рік вони уважніше ставляться до цього до появи даного шкідника взагалі в себе чи, чи поряд себе. Ну і здійснюють боротьбу.
То, пані Ірино, то цей шкідник загрожує не лише, наприклад, садовині, а й городині теж?
Так, звичайно. Звичайно, личинка є, ну, один метелик, відроджений метелик відкладає п'ятсот яєць. І протягом року ці п'ятсот, п'ятсот гусеничок, які вийшли, вони заляльковуються, з них вилітає ще раз метелик і знов відкладає по п'ятсот яєць. Ви собі, собі уявіть, яке потомство на кінець року дає один метелик, який вилітає зараз, літ якого ми можемо зараз відстежувати. Надзвичайно велика кількість шкідника, який іде на заляльковування, чи це є заляльковування першого покоління, чи це заляльковування вже на зиму, він знищує все на, на своєму шляху, бо йому треба максимально насититися, щоб війти в сплячку, війти в зиму, в личинку максимально ну, насиченим. Тому він знищує все абсолютно, що трапляється, і городину, і, і дерева, і кущі, все, що трапляється на шляху.
Пані Ірино, ну і ми говорили, так би мовити, в основному про різних шкідників, які шкодять рослинам, але ви згадали також про і рослину шкідника, таку як амброзія. То чи можете розповісти про цю проблему і чи є якісь методи боротьби з нею, і чи це реально її побороти?
Амброзія є надзвичайно агресивною рослиною. Вона за рахунок швидкого розвитку своєї вегетативної маси витісняє інші культури з, з території, на якій вона оселилася. Вона є надзвичайно плодючою в якому в плані, що вона має надзвичайно велику кількість насіння. Навіть коли ми зрізаємо недозрівшу рослину амброзії і викидаємо, вважаючи, що ми її знищили, насіння дозріває навіть недозрілій рослині. Тобто поширюється вона значно. Поширюється вона в основному з тих ділянок, де, де вона вже є, шляхом переміщення, наприклад, там, щебенем, з піском.
Угу.
Переважно вона поширена на кар'єрах, і коли відбуваються якісь певні будівельні роботи чи там дорожні роботи, от, от таке ми бачимо поширення даного карантинного організму. Боротися, так, з нею боротися потрібно, знищувати її потрібно, адже оскільки не, вона не лише витісняє інші культури. Основна проблема з даним, з даним карантинним бур'яном, бур'яном є те, що вона, виділяючи пилок в надзвичайно великій кількості, приводить до такої хвороби, як називається амброзійний поліноз. Коли люди схильні до алергії, задихаються, кашляють, мають постійний риніт, і чим вона значно погіршує якість життя людей, які ну, перебувають на одній території з даним карантинним шкід... ну, не шкідником, а бур'яном.
Пані Ірино, ну і на початку нашої розмови ми згадували, зокрема, про можливість завести різних шкідників і рослин саме із-за кордону. То цікаво, якщо дійсно великі якісь партії ваша фітосанітарна служба може відслідкувати, може знайти того чи іншого шкідника, але в випадку, якщо українці, які зараз мільйони їх виїхали через війну за кордон і можуть повертатися згодом все до себе в країну, до своїх рідних, і в якихось приватних там, так би мовити, пакунках чи в своїх речах теж перевозити різні імпортні рослини і, або ж рослинні продукти, чи мають, чи можуть вони таким чином теж завести тих чи інших шкідників?
Звичайно, можуть завести, особливо з тими об'єктами регулювання, які не проходять попередній фітосанітарний контроль перед тим, як чи, чи, чи в процесі ввезення в нашу країну, чи е, фітосанітарні процедури перед ввезенням, отриманням дозвільних документів на ввезення. Е, хочеться наголосити, що в нашій країні є заборони на ввезення, з якими, я думаю, що люди ну, не дуже знайомі, про що хочеться сказати. Наприклад, в Україну заборонено ввозити картоплю, помідори, баклажани, перець з Сирійської Арабської Республіки. Чому? Бо це є небезпека поширення картопляної молі. Тобто навіть якщо ви звернетеся попередньо до служби цієї країни, щоб вам провели фітосанітарні процедури для подальшого експорту в Україну, вам відмовлять, адже в нас в Україні є заборона. Також у нас в Україні є заборона на ввезення з Королівства Іспанія капусти, салатів, салатної зелені і цикорії. Чому? Бо є небезпека поширення західного квіткового трипсу. Ці заборони не з'явилися на порожньому місці, вони є наслідком неодноразового виявлення при імпорті з даними культурами даних карантинних організмів. І як наслідок просто повна заборона на ввезення.
Пані Ірино, але ви згадали про картопляну моль, то чи вона вже є в нас на Волині, її завезли, так, чи поки що її немає?
Ні, ні, ні. На, ну, картопляної молі в нас на Волині немає. За, при проведенні моніторингових планових обстежень не було ще виявлено картопляної молі.
Але в нас є томатна моль, так?
Але небезпека поширення даного карантинного організму є. Саме тому от є заборона.
Угу. Але натомість є вже томатна моль, правильно ми зрозуміли?
Так, південноамериканська томатна міль у нас була виявлена е, на території Володимирського району вже років чотири назад на одному полі площею десять гектарів. Після чого ми повторно не виявляли її ні разу, тобто ревізія не підтверджувалася, але оскільки по кожному карантинному шкіднику є певна інструкція щодо запровадження, як щодо запровадження, так і скасування карантинних режимів, ми наразі продовжуємо відслідковувати щорічно е, ситуацію фітосанітарну на даному полі, і як результат я маю надію, що ми знімемо даний карантинний режим на цій території.
Пані Ірино, під час спілкування ви згадували про такі терміни, як фітосанітарний контроль і фітосанітарні процедури. То якщо не вдаватися надто у технічні тонкощі, як відбуваються ці процеси, як проходить ось цей фітосанітарний контроль і фітосанітарні процедури?
Фітосанітарний контроль стосується виключно імпортних вантажів. Тобто при завезенні сформованої партії вантажу до нашої країни залучається для проведення огляду державний фітосанітарний інспектор, який в даний час є на робочому місці на пункті переходу. Він оглядає партію вантажу, відбирає зразки, направляє їх на, на проведення фітосанітарної експертизи, і, і лабораторія дає висновок, в якому вказано, ну, там, чи, чи виявлені карантинні організми, чи не виявлені карантинні організми. Якщо даний вантаж, в даному вантажі не виявлені карантинні організми, державний фітосанітарний інспектор дає дозвіл на ввезення даних об'єктів регулювання. Фітосанітарні процедури здійснюються до експортних вантажів. Це взагалі цілий спектр у фітосанітарії. Це все туди можна включити і законодавство про карантин рослин, і законодавство про захист рослин, і моніторингові обстеження, і проведення фітосанітарних процедур щодо об'єктів регулювання. Ну, тобто це, це те, що ми робимо на своїх робочих місцях і е, за результатом яких видаємо, наприклад, дозвільні документи на експорт.
Пані Ірино, а як правило, як протягом якого часу це відбувається, ось цей фітосанітарний контроль і фітосанітарні процедури? Чи можна якимось чином узагальнити це?
Ну, дивлячись, що ви маєте на увазі. Якщо ми розглядаємо в даному випадку після звернення суб'єкта господарювання щодо проведення фітосанітарних процедур до певної партії вантажу, то після звернення наш інспектор має дві години на погодження часу, щоб на, на протязі наступних вісьми робочих годин провести дану фітосанітарну процедуру. Це залежить від навантаження державного фітосанітарного інспектора, і це прописано в нашій постанові, якою ми керуємося, одинадцять сімдесят сім. Після погодження часу інспектор виходить на огляд даної партії вантажу, відбирає підозрілі там частини рослин чи підозрілі об'єкти регулювання, адже наша мета є е, не допустити вивезення карантинних організмів з території нашої області в випадку експорту. Саме тому відбираються підозрілі частини, здаються на експертизу. Після висновку протягом вісьми робочих годин за зверненням суб'єкта господарювання видаємо фітосанітарний сертифікат. Це щодо експорту.
Пані Ірино, але цікаво, якщо ви знаходите якісь ті чи інші карантинні рослини чи організми, то що відбувається з цією партією товару в такому випадку?
Це залежить від країни-отримувача насамперед, адже кожна країна має конституційне право виставляти свої певні фітосанітарні вимоги. Наприклад, для країн Європейського Союзу абсолютно не страшними і, і взагалі в них немає такого розуміння карантинні бур'яни. Тобто будь-які бур'яни, які ми знаходимо в та, наших партіях вантажу, ми відправляємо в країни Європейського Союзу, Союзу, адже їхня інтегрована система захисту рослин дозволяє їм знищувати поетапно будь-які прояви, чи сходи, чи, чи на пізніших етапах карантин, карантинних бур'янів. Е, окрім того, є певні фітосанітарні вимоги, які ми здійснюємо ще до початку експорту. Наприклад, така країна, як Китайська Народна Республіка, прописала нам протокольними рішеннями щодо експорту кукурудзи, сої, ячменю до, до неї, що зобов'язує нас попередньо ще в період вегетації здійснити обстеження даних полів, щоб підтвердити відсутність певного переліку карантинних організмів по кожній культурі свій перелік, про що ми потім зазначаємо в фітосанітарному сертифікаті при експорті.